Всім привіт! Мене звати Наталі. Приємно бачити в себе на каналі. Підписуйтесь, ставте лайк. Тут буде про життя, про е, книжки, про парфуми, про стиль, взагалі про смак до життя. Тож підписуйтесь, коментуйте. З чого почну? З того, що прочитала я шість книжок десь за два місяці. Ось так, знаєте, лягаю спати, розумію, що не можу заснути, дивлюсь новини. Єдине, що мене повністю переключало, це книжки, навіть не серіали. Якось, знаєте, з серіалами на Netflix не дуже складається, і я їх максимум, що включаю на фон. Е, так, ну що, давайте почну з книжки, яка найбільше мене вразила. Скажімо, давайте зробимо рейтинг а, книжок. Е, я буду придумувати цей рейтинг на ходу. Ось, наприклад, перший топ – це книжка, яка мене найбільше вразила. Вразила. А, значить, це про дружбу, це про зраду, це про відносини між дітьми та їх батьками, опікунами, також між, а, відносини між дітьми. Ця книжка не банальна, ви не просто прочитаєте тут про дитинство якихось дітей, ні. Ви прям будете проживати події, які відбуваються а, з тими а, дітлахами. Їм всім тут по дев'ять, десять, одинадцять років. Починається все з того, що ця, ці події відбуваються десь сотня, сто років тому в невеличкому місті. І дуже цікаво спостерігати за тим, як, незважаючи на різні обставини, більшість цих персонажів залишається людьми. Але ж, звісно, на противагу ми бачимо антигероїв, які не залишаються людьми і по життю, в принципі, такими і будуть. Книжка нас повністю занурює в минулі, в минулі часи. Тобто тут, знаєте, трошки є, трошки є від теперішнього, тому що починається з того, як людина приїжджає в це невеличке місто і, і хоче дізнатися трохи більше про якихось незнайомих людей. А вже потім у фіналі, буквально на останніх двадцяти сторінках, ви дізнаєтесь, що ж це за таємниця, чому ця людина приїхала в це містечко щось дізнаватись. А взагалі вся книжка про а, хлопчика Міська Фареняка. Міська – це Михайло, Місько, і його життя крізь, його життя крізь століття, можна навіть так сказати, тому що, не буду спойлерити, його життя дає життя іншій людині. Як це сталося, вже не буду описувати, буде такий, знаєте, цікавинка, те, чим я можу вас зацікавити. Значить, це дуже сентиментальна книжка. Десь тричі я плакала. Я отак їхала в метро в школу, і був момент, знову ж таки без спойлерів, де я просто розридалась. Я не змогла стриматися. Навіть зараз згадую, і мені хочеться плакати. Це, знаєте, це не та книжка, що ви хочете від всього відректись, повністю зануритись в якісь позитивні емоції. Ні. Ця книжка про життя, яке воно є, без прикрас, про те, що є жорстокі діти, про те, що діти ще й вміють насправді дружити, їхні взаємозв'язки з дорослими людьми. Я дуже раджу цю книжку. Це дійсно буде в моєму топі десять книг, які я взагалі читала. Така дуже е- чуттєва. Тому, що хочу ще сказати, я собі ще трошечки виписала е- деякі моменти, щоб е- їх згадати. Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити за конкретний жанр, це сімейна сага а, з деякими містичними елементами. Але це не містика, взагалі не містика, тут все досить реальне. І що ще я не згадала, так, це мій Гоку хоче уваги, тому, можливо, він стрибне на мене. І ще цікавого, що тут ми поринаємо в часи перед війною, перед Першою світовою війною, і, в принципі, там буде трошечки зачіпатись тема Першої світової війни в двох країнах. Це буде і Україна, і Франція. От, це прям дуже-дуже вам раджу. Так, давайте переходити до іншої, не менш цікавої книжки авторки Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Ось так вона виглядає. Дуже красивий колір, такий небесний, блакитний. А, знаєте, це а, така болісна книжка. А, мені порадила її бібліотекар. До речі, ось ці дві книжки, вони а, в Афінській бібліотеці для українців, української мови. А, дуже багато можна знайти книжок. Якщо вам цікаво, пишіть мені в коментарях, і я вам відповім, де ви можете знайти ці книжки. Е, значить, тут про кримських татар, про те, як вони жили у вісімдесяті, дев'яності роки і так до дві тисячі чотирнадцятого року. Як до них відносились українці, як до них відносились росіяни. Тут про дружбу, про зраду теж починається з того, що діти дружать. Класика жанру, дитина Дитина з Криму, кримська татарка, дружить з українкою. І як на тлі цієї дружби висвітлюються дуже важкі соціальні теми, де людей розділяють за національними ознаками і не тільки. Ця книжка, якщо ви хочете окунутися повністю в історію України, в історію Криму, вона така, знаєте, з доволі цікавими деталями, політичними навіть. От дуже класно тут описала літературознавиця, членкиня журі Кримського інжиру, тобто сама кримчанка Джеміле Сулейманова. Авторка Левкова передала внутрішній світ кримсько-татарської спільноти, висловила колективні тривоги і сподівання, а кримсько-татарські пісні та прислів'я дають таке емоційне потрясіння, що з новою силою накриває хвиля скорботи від втрати кримтатарами свого фольклору. От, е, тому, якщо ви хочете більше зануритись в тему Криму, що відчували люди, Гоку, будь ласка, почитайте. Ну от подивіться, ну чого ти заважаєш мені, мишку приніс? У нас кіт-собака. Рекомендаціон. А, давайте присвоїмо цій книжці, книжці топ, топ соціально, соціально, е, соціальної важливої книги. Давайте так. Важлива книга. Важлива книга для ідентичності, для того, щоб... Гоку, ну не заважай, ну... Ах, він хоче, щоб я йому кинула цю мишку. Зараз, окей, буде перерва. Гоку, ну, чого зараз? Так, давай. Дай. Все, можливо, в мене є час. Хм, а можливо і ні. Так, і щось веселе, щось те, що додасть вам релаксу, замість подивитися «Секс і місто» або, ви знаєте, там, відчайдушні домогосподарки, Гоку. Ох, іди, іди гуляй там. Ця книжка – це прям позитив. Топ-позитив, одразу вам скажу, як би я окреслила цю книгу. По-перше, подивіться, як красиво, як красиво оформлена. Ось. Дуже-дуже красива книжка сама по собі, вона дуже маленька. Ось моя рука. І ви бачите, її дуже комфортно з собою взяти на пляж, почитати. Я її читаю вже другий раз. Це не серйозна література, до якої там треба повертатися, щоб подумати, там якісь філософські теми про життя. Це коли тобі, не знаю, можливо, Ти сумніваєшся в чомусь, можливо, щось не так з відносинами, або просто хочеться відволіктись від усього, посміятися. Ірена розповідає тут про свої стосунки, про різних чоловіків, як вони реагували на різні життєві обставини. Все таке, знаєте, з веселим французьким фльором. В чомусь ця книга жарт, в чомусь навіть, можна сказати, корисна, тому що мені здається, якщо дівчинка прочитає десь років вісімнадцять цю книжку, двадцять п'ять, ну не будемо ставити рамки, взагалі навіть і мені було цікаво почитати. Багато корисного для себе дівчата можуть побачити. Є тут навіть трохи психології, психології відносин, в плані того, як Ірен на своєму прикладі показує, як можна було краще зробити, або як треба було зробити, не краще або гірше, а по-своєму. І як важливо не втрачати себе, ось ці свої канони, те, що в тебе всередині, твої норми, правила, які, які ти показуєш цьому світу, не здаватися і йти по своїм канонам до кінця. Тобто, якщо для вас якась ситуація є злою, нехорошою, то вона не стане для, різко через день для вас доброю, тому що ви для себе виокреслили, що для вас це є ось так і ніяк інакше. Ось. А я вам, я дум, я думаю, що зайде тим, хто хоче посміятися, побачити різні, різні типажі чоловіків. Мені здається, я могла теж зняти щось, боже, зняти, кіно зніму, е, щодо свого досвіду з різними типажами хлопців, було б теж цікаво щось таке написати. Тому, Ірена, передаю привіт, мені дуже-дуже сподобалась ця книга. І, до речі, я була на презентації нової книжки, там вже прям французький фльор про німфоманку в Берліні. Тому прям передаю привітки, це буде в іншій добірці, а, скажімо так, інтимна, інтимна книгарня. <laughs> Так, рекомендаціон. Що в нас далі? А далі в нас будуть зарубіжні автори. Ось. Е, трошки посварю, але е, кожен все одно для себе вибере, що йому буде цікаво. Так, ось ця книжка «Нічний потяг». Е, значить, кому хочеться почитати якийсь психологічний трилер, детектив, раджу, особливо брати з собою в подорожі, от ви їдете десь, хочеться читати. Е, це про детектива, детективку, якщо правильно я сказала, детективка чи детектив, жінка-детективка? Детектив? Окей. Е, можливо, ви мені напишете в коментарях, як правильно. Жінка-детектив. Детективка? Отже, е, це про жінку Майк Хуліген, яка є такою дуже популярною в поліції, вона розслідує цікаві злочини. І тут вона розслідує один з а, дуже дивних а, вбивств, вбивств або самовбивства, або, тобто все настільки в тумані, що вона навіть сама не розуміє, як же так сталося а, з головною героїнею в цій книзі, яка загинула, звісно. Але ми не будемо вже казати, як. А, і до останньої сторінки ви не розумієте точно, а, що ж сталося. І от прямо на останній сторінці ви вже розумієте і такі, типу, ага. Після цієї книжки є сенс задуматись, що багато людей, коли вони посміхаються, коли вони з вами спілкуються, можуть приховувати дуже багато. А якщо людина весела і спілкується, це не означає, що всередині вона весела і в неї все добре. Тому а, ця книжка показує, скоріш, що до ваших близьких, до друзів треба дивитися завжди, знімаючи ось ці рожеві окуляри, тому що ви маєте розуміти, що людина відчуває, ваша близька людина відчуває. І завжди є дзвоники, якщо щось не так. Ось так. Ну, назвемо це, цю книжку топ must read, коли ви їдете в дорогу. Так, давайте далі. Давайте далі. Загадкова кімната. Е, цікава книжка. Е, теж варіант такого детективу. Тут багато містики. А, мені було цікаво цю книжку читати. Єдиний момент, який мені не сподобався, що тут трошечки задіяна була а, те, що тут не без е, руських. Тут був момент, що людина знала е, російську мову і трошки допомогла в розслідуванні того, що відбувалося. От, єдиний момент, але тут нема більше нічого такого, щоб я сказала, що ай-яй-яй, щось не так. А значить, це кому подобається щось дуже загадкове. От, і назвала вона «Загадкова кімната». Тобто ви постійно хочете зрозуміти, що не так з тією там кімнатою, чи з, ті, з тими, хто живе в цій кімнаті, чи взагалі хто оточує людину, основну е, героїню. Е, я думаю, сподобається, кому подобається містика. Я б сказала, що це е, книга на грані божевілля. Тобто ти таки думаєш, чи ти щось не так розумієш, чи авторка щось не так пише. Я думаю, що сподобається містикам. Містикам, ось всякі, знаєте, такі лабіринти мозку. Давайте скажемо, що це мій топ по загадкам. Топ-загадка. Книжка топ-загадка.
Я так описала, що не знаю, захочеться вам читати чи ні. Цікава книжка, цікава, реально. Так, і останню я ще читаю, але я хочу її додати в цю добірку, я покажу тобі Ріо. Це про блогера. Це історія про те, що людина може бути самотньою, хоча а, біля неї може бути багато людей. Це про мрії, про те, як варто все одно не втрачати, знову ж таки, себе, бути собою. Знову повертаємось до Ірени Карпи. Знаєте, тут дуже багато того, що людина себе закриває в рамки і не дає справжньому собі показатись. А коли дає, можливо, це зміниться. Я ще до цього не дочитала. Я розумію, що це про дружбу, про людину, яка відчуває себе самотньою, і про якісь трансформації, які надалі будуть. Тому раджу цю книжку почитати усім блогерам, інфлюенсерам, які тільки починають свій шлях. Мені здається, вона варта уваги. Тому топ-книга для блогера і всіх, хто хоче знімати якийсь контент в соціальних мережах. Да, Гоку, зараз я буду з тобою грати. Саме зараз. Е, дуже всім дякую за перегляд. Е, всіх цілую, обнімаю, пишіть коментарі, ставте лайк і ми побачимось в наступних відео. Всім па-па! Гоку! Ну що це таке? Іди сюди. Де твоя мишка? Де твоя мишка, жопа мала? М-м-м. Ладно, давай покажемо. Покажемо, як ти виріс, дубка. Ну подивіться на цей животик, а? Подивіться. Поп-поп-поп-поп. Оп. Па-па.